Чергова книжкова посилка. Цього разу від Yakaboo, яке запропонувало мені знижку 25%, і я вирішила нею скористатись, залучивши до цього всіх своїх <laughs> знайомих, які теж люблять книжечки. І врешті в нас усіх разом вийшла посилка на 2,5 кілограми, і тут, здається, 7 чи скільки книжок. І це навіть не те, <laughs> що не все, що хотіли замовити. Так, 6. Ну, загалом зараз побачу, скільки тут книжок. Так. Отака книжечка. Це моя колега таку собі взяла. Так. І оцю вона ще взяла. Таку. Цю книжечку мене замовила подруга на подарунок. Ну, типу, <laughs> я їй подарую цю книгу на день народження. Я дуже <laughs> з осторогою ставлюся тепер до Жозе Сарамагу, тому що я читала лише одну його книжку, але мені воно далось доволі важко, тому не знаю, як їй сподобається, але вона захотіла таку. Це, власне, моя книга, ту, яку я собі замовила, вже третя частина з трилогії про там Клавку, друга частина Юра, я десь недавно знімала відео про нього. І ще три книжечки, які замовила... Стоп. А має бути три. Я щось не зрозуміла. Окей. Цих книжок мало бути три. Зараз буду з'ясовувати. Це теж, до речі, замовлення моєї колеги. І їх мало бути три. Я не розумію, чому їх дві. От такі от штуки бувають загалом-то. У мене на полиці вже просто Скоро не буде куди складати ці книги. І <laughs> це я, до речі, привіт. І я вже не знаю, <laughs> добре це чи погано. І я, до речі, досі не розібралася з книжками від Yakaboo. Дзвоню їм, дзвоню, вони вирішимо, вирішимо. І, коротше, вони досі в мене стоять, і я їх не можу ні туди назад відправити, ну, нічого не можу з ними зробити, але, коротше, це буде інша історія. Я сподіваюсь, коли я з'ясую все це з ними. А це відео я вирішила записати, тому що я зрозуміла, що я перестала читати англійською. У мене тут є дві книги. Оцю от я починала, і ще одна, оця от у мене англійська. І я взагалі тепер не читаю англійською. Я в цій книзі прочитала сторінок 70, мабуть. І далі я просто не читаю, і це не добре. Хотілося б все-таки читати англійською далі. Не знаю, правда, як мені... Ой, <laughs> не знімаю зовсім себе. Ну, але що на мене дивитися? Я ж про книжки кажу. Коротше, не знаю, як мені бути. Може повернутись, якось налагодити читання, типу там спочатку по 10 хвилиночок в день, а там вже якось мені піде, я дочитаю. Тому що, ну, книга насправді оця от мені подобається, але тут доволі така складна історія, і тому <laughs> вона мені так складновато йде. Не знаю, буду пробувати повернутися назад, тому що просто покидати її мені не хочеться. От, таке.
Стосовно ситуації з Yakaboo і книжками, які я замовляла своїй колезі. Сьогодні таки мені прийшла третя книга, і <laughs> це вартувало мені трошечки часу, нервів і, коротше, зараз розкажу.
Коротше, я тричі дзвонила Yakaboo. Два рази дзвонила просто, типу, на вихідних і після вихідних, а в них там, коли вихідні, трошечки не працюють там якісь служби, які займаються цими технічними питаннями, я так розумію. Коротше, я дзвонила потім ще третій раз, бо я подзвонила в понеділок другий раз, мені сказали, окей, ми все вирішимо, чекайте. Минуло 3 дні, і я дивлюся, що мені, ну, ніхто не пише, не дзвонить, і Коротше, я подзвонила втретє, і нарешті втретє, після третього дзвінка проблему вирішили. Не знаю, що, власне, там сталося, тому що історія дуже заплутана. Якось так вийшло, що спочатку в мене, ну, типу, я замовила комплект з трьох книг, але в розрахунку, ну, в чекові, власне, оплата пройшла саме за дві книги і окремо, хоч і зі знижкою. Я не знаю, чи це, можливо, якась проблема була в програмі, чи що, не знаю, просто не знаю. І, коротше, врешті мені цю третю книгу прислали безкоштовно, я не платила ні за доставку, ні за книгу, навіть за якоюсь знижковою ціною. Я заплатила 1 гривню, тому що неможливо, типу, технічно відправити посилку взагалі безкоштовно. Тому 1 гривня, вважайте, коротше, безкоштовно. І от вчора зранку я подзвонила, власне, в Yakaboo, вчора був четвер, і сьогодні, п'ятниця ввечері, я вже забрала книгу. Ну, тобто швидко, врешті-решт. Хоча попередньо, ну, посилку я забрала ще минулої суботи, тобто завтра буде тиждень, відколи я забрала посилку. Дзвонила я їм якраз таки в неділю, потім в понеділок і от тепер в четвер. Коротше, якось я трошечки розчарована в Yakaboo, насправді то. Хоча це перший такий косяк, з яким я стикнулася у них. І щось якось мені тепер <laughs> не знаю, чи замовляти щось в них. Хоча і книги нібито мені обійшлися супер дешево, от оцей от комплект трьох книг, він коштував 600 гривень. А виходить, що мені зі знижкою взагалі три книги обійшлися в 480, хоча там одна книга приблизно 300-320 гривень коштує. Ну, власне, не мені, тому що я робила замовлення для своєї колеги, але від цього мені не легше, тому що я ще більше за це все переживала. І ще вчора моя колега інша, для якої я робила замовлення на інші дві книжечки, там «Кухня терору» і «Релігія має померти», чи як, здається, от якісь ті дві книги. І там якраз вона знайшла дві порвані сторінки в книзі «Кухня терору», здається. І просто сторінки розірвані навпіл. Я просто... Що? Ну, стосовно цього я вже не буду дзвонити, тому що, ну, вже нічого не доведеш, що це відбулося, типу, в них, в магазині.
Але такий гіркий післясмак є. Не знаю, як тепер бути, що робити з Yakaboo. Я так якось трошечки засмучена з цією всією ситуацією. Отак от. Якщо у вас були якісь такі проблеми з замовленнями в інтернет-магазинах, в Yakaboo або в будь-якому іншому, то розкажіть, будь ласка, про це в коментарях, як ви все це вирішували, як вам все це вирішували і як ви ставитесь після таких от моментів до інтернет-магазинів. Мені цікаво буде дізнатись про це.
Та все, ти там вже скоро відполіруєш так, що він буде блистіти. Скільки куди там годин?
9:30 годин.
О, давай, ми ще встигнемо. Ні. Щас я відполірую. Береш книжки, просто складаєш їх на стопку, щоб я повитирала пилюку. Поняв, що я від тебе хочу? Все.
Опа. Це і це теж.
Да, всі витирай, забирай, щоб я поличку ж повністю виконала. Валяється тут. Оцей олівець. Став просто на олівець забирай. А, Вадя, ти мені зараз око виб'єш. Не треба. Мені очі ще треба. Мене ще знаєш, скільки не прочитаних книжок?
Я може.
Що таке?
Треба вона опинилася в паутині.
Є. Машину. На машину витирай. Є, ні, гарненько витирай. Це вже так не піде. Таку бігом-бігом.
Наверх?
Да, поки що наверх став.
Ні.
Зараз ми ще книжечки повитираємо.
Я поставлю ось так.
Та потім все одно перекладемо. Це ми так поки що. Так, все. На, витирай книжечки.
Ну. Ага, реально деякі сторінки як книги.
Та ні, так не треба. То, що там всередині, то вже ладно. Ти отако витирай. Отак.
Ну,
Отак. Віддай штани! Віддай штани!
ні.
А, отак.
Поки що теж така.
Да, просто складай. Ну так, як тобі зручно, хоч на другу поличку. Потім ми їх всіх красивенько розставимо. Давай. А що це тут закладинка? Це те, що знову заново перечитував? Чи що?
Ні. Це я її просто забув витягнути.
Угу. Ну, все, витягай.
Я ж навіть не помітив, як книжка перевернулася.
Все, та не треба їх так довго терти. Легенько собі протерти.
50 секунд, як не дивно. 940 секунд. 10 хвилин це 600, 5 це 300. Всього ця людина, яка буде заражена цим паразитом,
Угу.
захоче бути ближчою до інших.
Але тут парити їх так їх. Що стерти? Угу. Давай тоді ми зробимо отак.
Я дивлюся на тебе з телефона.
Та це не я маю книжки складати, а ти, щоб я потім на тебе дивилася з телефона.
А?
Ну що ти робиш, Вань?
Ну, так, гарненько. Угу. Це порядок тримати. Пилючку витирати.